Привіт всім! 10 березня 23-го року. Ви подивіться, як рівно дим іде. Вітру нема, що дуже дивно. Бачите? Вертикально вверх. Я пообіцяла зняти відео <laughs> і виконую обіцянку. Бо давно вже не знімала. А сьогодні п'ятниця, завжди знімала про квіти, от і сьогодні про квіти. І дивіться на мої фіалочки. Я зараз пересаджую квіти. Фіалочки я обновила, позрізала їм голови, так сказати, в новий ґрунт і під пакет. Я так робила вже не один раз. Ось. Тиждень, мабуть, уже це. Там десь у мене записка є, що 4 березня я їх посадила в пакет. Тут у мене строманта стоїть тимчасово, бо там на столі я займаюсь пересадкою. Тут у мене безпорядок. Ось, дивіться, помиті горшки, грязюка. О, <laughs> ну, так завжди. Місця другого у мене немає. Ось тут. Ось теж тут фіалочки під пакетами. Ці я не зрізала, бо вони недавно посаджені. Ось покажу, який у мене урожай імбірю. Ось це такий виріс. Тепер не знаю, як його. Чи весь садить, чи частину, мабуть, частину посажу. Так. Я нічого не знімаю. У мене дуже багато відео є по пересадкам. Нічого нового немає. Я пересаджую як 5-10 років назад, так і зараз пересаджую. Ніяких новин. Так що нічого мені показувати. Все вже знято, показано тисячу разів. Ось. Есхінантус уже відцвітає. Ну, ось нові бутончики. Ці треба зняти. Тут у мене Фаленопсиси, от перша квітка вже відкрилася. Цей цвіте давно вже. Це у п'ятнах листя я обробляла актарою тут квіти. Там дендробіум, гіпіаструми в новий ґрунт посадила. Всі вже вчора закінчила. Ось тут у мене вже збираються цвісти. Два, бачите, цвітоноса. І тут два. Правда ж, і ці цибулини дуже великі, як ви бачите. Так що потягнуть по дві. На жаль, кожен раз підписувати збираюся і не підписую, так що навіть не маю уявлення, які це вони по кольору будуть цвісти. Тут теж там виткнулися ці стрілки, але поки що малесенькі. Так, ой, як мені тут стати? Тут не можу відійти. Ось, бачите, яка іпоцирта. Цвіте вже місяців два, мабуть. Молодець. Тут десь і гібіскус уже буде перша квітка. Так, тут я вже всі ці великі вазони я познімала верхній ґрунт і попідсипала земельку. Стрептокарпуси заново посадила. Вони в мене обновилися. Бігонія теж вже. Ой, я пересаджувала, всі квіти поотпадали. Цвіла. Це в мене вперше ця бігонія цвіте. Ще ні разу не цвіла. Ось теж колерія. Думала зрізати ці батоги. Але такі вони товсті. <laughs> І вже почали цвісти. Мені шкода стало. Я залишила. На, там, і пеларгонію теж в новий ґрунт. Сукуленти ще не пересаджувала. І ось дивіться, в мене цвіте хамедорея. Ось, бачите, скільки цих квітконосів. Ця ще тільки виткнулась недавно, а це вже от цвіте. Отак цвіте, типа мімози. Вона така гарна в мене тут. Їй сподобалося.
Бо раніше приткну десь її, де темно, на той лоджії, де холодно. Тут у мене безпорядок, прибирати буду пізніше. Ага, ось пуансетія, дивіться, до сих пір красуня, яка червона стоїть. Проти світла погано видно. Да, зараз освітлю. О, бачите, яка? Це вона вже місяців 3, мабуть, цвіте. Дерево. <laughs> О, ну, йдемо ще на ту. Там дивлюся, ось ну, новий, ну, ось нова квітка в антуріума. Новий ґрунт купила. Ну, рекламувати не буду, бо не можна. 80 літрів, по 40 літрів в мішку. І ще в мене були запаси трохи. В общем, комбіную. І віник тут лежить, щоб підмітати постійно з совком. А ось дивіться, кава, кофе приткнула. Так, ну, треба викидати, ну не буду я його укоріняти, навряд чи укорениться. Ось я вчора спиляла каву, там по стеблу нові гілки. Я ще подивлюся, як буде рости. Ось тут теж зеленіють бруньки, ось сьо. Як воно буде, може, прийдеться ще і нижче зрізати. Більбергія цієї зими зазвичай літом цвіте, а це зимою. Он каланхоє. Ой, я голову помила, мокра, тут холодно, зразу відчула. Так, ну, кактуси, я до них ще не торкалася. О, там ще один каланхоє <laughs> уперся в потолок. Так, ось оце перус цвіте теж всю зиму. Ага, ось клівія викинула вже кашку. І ось уже дітка.
От. Я вниз поставила, щоб витягнувся цвітонос, бо тоді цвіте отут низько, некрасиво, а так буде високий. О. В цьому році цвіла, і це якби сонце, вже давно ці цвітоноси, не цвітоноси, а квітки, триходіадема. Коли сонце, відкриваються квіти, коли нема, такі закриті. Так, ну тут все, от бугенвілія відійшла всю зиму, я думала, що вона засохла. А вона ось починає, оце теж буде цвісти. І тут ось. От. Відійшла. От, хто не бачив, як циперус цвіте, ось так. Теж вже давно це тримається. Це тільки почало. Так, тут теж ось пересаджені всі гіпіаструми в новий ґрунт. Але ще немає у них признаків того, що вони будуть цвісти. Через те тут я поставила. Появляться, буду на світло їх виносить. Ну і тут не темно, але поближче на вікно буду. Ну і тут ще ні до чого не торкалася, пізніше буду всім цим займатися. Щось, може, й повикидаю. Ось, мабуть, цю опунцію, вона така стояла внизу із-за каланхоя. <coughs> Я поставила на самий низ, і вона ось у мене тут кращий вазончик з опунції. Так що, можливо, оту і викину. Мені ніде їх ставити. Така гидка вона. От, ну. На кухні теж тут фіалочки, ось хіріта. Теж їм голови позрізала. Хої, поки тут стоять, тоді буду переносити на лоджію. А сюди перенесу всі гіпіаструми, як в прошлому році. Ну, ось таке відео вийшло. Нічого. <coughs> Зараз секунду.
Може, нічого пізнавального немає, ну, нічого не розказала, як, що, до чого. Але кого цікавить, заходьте на моє колишнє відео, де я все розказую, от, показую. Дуже багато відео. Є плейлист «Пересадка, перевалка». І там і кактуси, і хої є, як я пересаджую, ну, і фіалочки, як я обновляю. Ну, в общем, так що, кого цікавить, будь ласка, запрошую на ті відео. А на цьому буду говорити до побачення. Бувайте здорові, мирного неба, бистрішого кінця війни і до нових зустрічей. Як зможу, так і буду знімати.